Доброго дня! Сьогодні приготуємо підбивані крумплі. Цю страву знають готувати лише ті, хто живе в Закарпатті. Але спочатку підпишіться і поставте лайк.
Поїхали!
У воду поріжемо одну моркву, посолимо воду,
Лишимо варитися.
почистимо 2-3 картоплинки, поріжемо на невеличкі
Кубики.
Додамо до нашої кип'ячої води.
Додамо вегети по смаку.
Наша картопелька вже варена. Будемо зараз підбивати. Даю 3 ложки сметани. Залишаємо, щоб закипіло. Даю 2 столові ложки муки. Молока, у мене магазинне. Добресенько розбиваємо, щоб не було грудочок. Сметана вже гарно розійшлася. Лиємо нашу муку із молоком. І зараз будемо гарнесенько помішувати.
Постійно, щоб не приварилося.
Ось так у нас гарнесенько загусло вже. Так. Додамо ще трошечки молока. І залишимо закипіти. Закипіло. Смачного!